Коли приступати до проектування, якщо це будинок? Краще ще на стадії проектування архітектурного, тому що часто люди нехтують такими штуками, як приміщення для електрощитової, про це забувається, ліплять потім електричну шафу кудись в кутки, в шафи, гардероб і так далі. Це можна зробити, якщо це квартира і електрична шафа достатньо маленька. Тоді да, її можна сховати навіть за картиною, за дзеркалом, в шафу в якусь для речей. Але коли це будинок, тим більше, якщо там є система «Розумний будинок», це, як правило, великі шафи, їх просто так не сховаєш. В будинку, як правило, виділяється приміщення для топкової, інколи туди хочуть поставити електричні шафи, але то теж поганий варіант, вода і електрика між собою не друзі. Тому, як вихід, це може бути гараж, який знаходиться прямо в будинку, туди можна виносити, але краще робити окреме, воно не буде дуже велике, це приміщення, можливо, 4 квадрати, але окремо там буде знаходитися електрична шафа, шафа СКС, без якої зараз ні будинок, ні квартира фактично не обходиться. Можливо, там ще будуть стояти стабілізатори. Тому обов'язково потрібно враховувати ці всі моменти ще на стадії архітектури.